Привіт, друзяки, з вами завжди ARTIK, з вами Артем, друзі. У нас буде на обзорчику дуже прикольна гра, друзі, хорор під назвою Scary Mansion. Друзі, дуже сумно мені та новина, те, що ви в попередньому відео, яке було про українську гру, мало переглядів, взагалі нуль було. Так що, друзі, давайте підіймемо актив, ігра реально класна, українських розробників, підтримайте їх, ну що ви, не будьте скотами ніякими. Ось, друзі, починається наша гра. Ось це графон, дивіться, який прикольний. Scary Mansion гра називається. Буде в- гра по-любому якась прикольна. Це, друзі, у нас хорор із елементами цього як хорор. І оця бляха фігня там, де ви. І квесту сповнив, бляха муха. Також, друзі, не забувайте підписуватися на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео.
Як себе почуваєш?
Так, бачите, друзі, що тут написано. Тут ми ходимо, тут ми дивимося. Де тут мову можна поміняти, я не розумію.
Я тебе випустити не можу.
Угу. Друзі. Так, двері відкрити.
Hey, you, get over here.
Так, вікно чи що? А, ось до. А що це таке?
One more caught. You have to get out of here before it's too late.
Решітка якась. Ну, зрозуміло.
There's an extra key hidden somewhere in this room.
Так, а що у нас є?
I can give you a hand, but you'll be on your own from here on out.
Так, ось до у нас є якась фіговина, двері заперті.
There are a couple of things you need to learn if you want to survive.
А, це ж у нас ця. Один.
For starters, take a look at the desk to your left.
Що, лампочка світилася? Так. Я так розумію.
The mansion is packed with traps and puzzles.
Ага, нам треба знайти ключ якийсь чи що?
Getting away is going. Collect these coins. They'll help you get better.
Монети якісь. Ящики перевіряти, значить, да?
What's that noise?
Crow heard something. Hurry. There's a cabinet behind you.
Так, включаю звук.
So jump in there before he sees you.
Ага. Ха! Це що за чорт бігає? Що шукай, ти придурку? Ух ти, який у нього. Боже, ви реально думаєте, що він не побачить мене? Та бляха. Ви смієтеся.
Phew, it worked. I was so scared you were going to be caught.
Та йоханий бабай. Двері відкрити можете, йолки-моталки, чи ні?
Замахав ти вже нахрен.
Hmm. I just can't remember where that key is.
Що ви хочете від мене нахрен? Хми, де же ключ? Ніяк не можу знайти, ой-ой-ой. Суки калічені, блін. Используй підказку, та пішли ви нахрен. Та що ви, боже, який тупий нахрен.
There it is. Now you can open that door.
Ти в сраку.
And that's it for me.
Погад, бляха, вмієте.
I hope you get out.
Та ви чесно? <laughs> Ви що, бля, вообще придурки, бля, наркоманські, що? Суки, кажу, відкрийте двері, відкрийте двері нахрен. А тут, сука, та й лазе. Stay here. Сам ти here. Придурки, блін. Обзивати не обязательно. Ну і що? Що мені робити? Кого хрена ти лагаєш? Так, а ну у нас на налаштуваннях є мова поміняти. Чувствительность камеры, ага. Блін. О. Так, давайте не закрию двері, щоб та й передун старий не ліз сюди. А що за свічки оце? Такий дурак. Боже, які придурки беруть, ставлять свічку біля унітазу. Ой, йоханий бабай. О, дивіться, ось рос... російські солдати в пакетиках лежать. Непогано, друзі, непогано. Кували їх так гарно, наверно, чотири вклали. Так, а що мені робити треба, я не розумію. О, може тут полазимо? Я думаю, тут по любасу щось знайдемо. Сраку знайшли. Так, а що це за дверка у нас? А чого такий ростом маленький, а що? О, ми можемо пілікати. Так, що це тут у нас? Хрена нема. О, телевізор може включимо. Давайте будемо телек. Можна включити? На. Так, що у нас тут? Пустота. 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 Та що б ви всралися? Ну ёлки-моталки, що нема ні хрена. Що це таке за... Ну Тараса Шевченка похожий якогось. Чесно. О, та юха не буває, це дід живе. Халупа, блін. Ух ти. Блін, як красиво там. А це що таке? А це що таке?
Боже мій народ. Ух, та йоханий ти був дід. Ти що, мільярдер нахрен який чи що? Живеш, блін, як у Бога за пазухою. Ти що, чокнувся? Боже. Мені щоб це все про... Боже, скільки дід гроші ховає, монетки якісь. Йошкін ти кот, та йолки, моталки, це капець. Мені тут за рік не пройти це все.
Не зрозумів, а що так багато?
Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Відпусти її.
Дід десь кричить. Ви чули, кричав десь? Та, друзі, на цій хорошій нотці я буду закінчити. Якщо гра вам сподобалась, лайкос, підписочка. Гра, звісно, така собі від руснявих розробників, походу.
Нехай пам'ятають мою доброту.
Хереня.